Ми питали, як він почав балакати, скільки тобі років? Він 36. Я говорю, тобі 42. Він каже, а де я був? Все.
Чоловік харків'янки Світлани після поранення на фронті місяць провів у комі. Коли опритомнів, почалися провали у пам'яті.
Він не пам'ятає останньої роботи, де він працював. Він працював на заводі в Харкові, на завод Фрунза, і там вони з металу все робили. Ну він не пам'ятає, що він там робив, але коли ми їдемо, а вони там робили урни такі з дирочками, і він каже, це я робив на роботі, там слівні ці стоки, оці железні, це я робив на роботі. А як він це робив, він не пам'ятає, я не пам'ятаю. Він каже, я не знаю, де завод знаходиться. Ну.
Андрій Скорбатюк був десантником 3-ї штурмової бригади. Пригадує останній свій бій на Донеччині біля села Кліщіївка.
Ми з хлопцями стримували наступ російських військ кулеметами. І ми в останній момент побачили, що з лісополоси вийшли мінометчики. Ну, це було вже пізно. І нас накрили мінометами. Мене хлопці витягували з ями, я в яму впав. І я кричав: бросьте мене, мені вже все. Ну і бросили, витягнули.
У військовослужбовця було поранення обох рук, а також черепно-мозкова травма, через що йому поставили у голову спеціальну пластину. Лікування та реабілітація триває вже майже 2 роки. За цей час у бійця є прогрес, каже сестра релігійного згромадження, яка є ерготерапевткою Катерина Бачинська.
Працюємо з Андрієм над гнучкістю мислення і також над якою рукою?
Ліва.
Над лівою рукою. Рука почала давати активний рух десь 7 місяців тому. Світлана в цьому допомагала, тобто вона не жаліла, вона стимулювала.
Дружина Андрія каже, що їй довелося звільнитися з роботи, аби доглядати за чоловіком.
І мені казали, там, визивайте батюшку. Типу. Я думаю, який батюшка? У нас не буде похорон. Буде, він сильний, я знаю.
Сам Андрій Скорбатюк розповідає, що мотивації стати на ноги йому також додає думка про те, що в майбутньому хоче відсвяткувати весілля доньки.
Не шагу назад. Іти тільки вперед, не падати духом, а так все нормально. Десантники 100% не здаються, їх в полон не беруть.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.